Всім доброго дня. Поступила така машинка, як Альфа Ромео, на встановлення даної мультимедійної системи. Sigma Pro 28128. Значить, дуже уважно, ребята, коли ви ставите цю магнітолу, тут є схема підключення. Дуже уважно розкажу, тому що трошки схема підключення не совпадається, як воно на самом деле. Допустим, перший разъем А, тут пишеться, що туди підключається камера. На самом деле все не так. Все не так. Камера у нас підключається на разъем D. В інтернеті про цю магнітолу нічого немає. Зараз покажу, як виглядає сама магнітола, як вона встановлена в машину. Отак виглядає дана магнітола. Зараз поки що рамки немає, бо чекаємо ще переходник під дану магнітолу. Зараз я вам покажу, ребята. Значить, дивимося дуже уважно. По схеме питания получается первый А, Б, С, Д, Е. Значит, камера у нас подключается заднего приводу на разъем А, Б, С, на разъем D. Ось камера заднього виду. Підключення далі для того, щоб дана машина у нас получается з коробкой автомат, есть мультируль управления, ставится специальный блочок. Но есть одна проблема, что данной машины в магнитоле в инструкции нет. Это надо будет методом втыка сидеть, перебирать полностью разные параметры. Встановлюється це все сюди діло, буде гарна рамочка стояти. Провода ми заводили, получается, знімали бардачка повністю, вводили провода на GSM-овську антенну, так само на антенну GPS. Разъёмы під флешечку вивели в бардачок людині. Зараз я вам покажу, значит, вставляем ключик, зажигание сразу включается. Ось все так у нас виглядає магнітола. Дивіться дуже уважно, хлопці. Магнітола в базових параметрах іде підключення під камеру 360 градусів. Буває таке, що ви підключаєте камеру заднього відео і нічого не виходить. Значить, вам треба відповідно зайти в настройки автомобільне налаштування. Вот, допустим, так, не сюди. Заводські налаштування, ви вводите свій пароль. Он у кожної магнітоли свій. Тут там пароль у нас 2019 20 22. Окей. Потім ви заходите в налаштування 360 конфігурація і виставляєте реверсивний тип входу. Ось він. Ставите Bask Car. Тоді у вас буде працювати камера. Далі. Опять вводимо пароль 0, 0, ой, 0, 0, 0.
20 1 9 2 0 2 2. Окей. Для того, щоб працювали кнопки на кермі, заходимо в налаштування CAN, так як по машині все через CAN іде. Перелік, вибираємо, який у нас стоїть адаптер. Все, выбор. Выбираем здесь ваш адаптер. Ищем потом же по режимам полностью все машины. Делаем save, и магнитола делает reboot. После этого должно работать. Но на данной машине, я же говорю, в списках ее немає. Будемо ще пробувати. Я думаю, якщо все зробимо, зробимо второе відео. Вот так получается у нас огляд магнітоли. Магнітола підтримує SIM-карту, GPS-навігацію. Короче, вот такая вот мультимедиа. Так що, кому цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо. Ось така от річ.